Як відомо, нафта – одна з найважливіших речовин у світі. Її використовують у багатьох сферах життя. Давайте спробуємо детальніше дослідити, яким чином її добувають і як використовують. Родовища нафти існують у різних частинах світу, та найбільшим осередком є країни Близького та Середнього Сходу, Саудівська Аравія, Кувейт, Ірак, країни Північної Африки, Лівія, Алжир, а також Іран, Індонезія. Основним способом добування нафти є буріння. Для підйому нафти на поверхню у свердловину опускають труби, в яких розташований циліндр та всмоктуючий клапан. Довжина кожної труби сягає шістдесяти метрів. Глибина свердловини може сягати від двох тисяч п'ятисот до трьох тисяч метрів. В Азербайджані нафту і газ видобувають із дна Каспійського моря. Добута нафта має в собі газ, воду, мінеральні солі та різні домішки. Тому сиру нафту при переробці очищають, а далі обробляють на сучасних установках. Температура нагрівання нафти може сягати до трьохсот-чотирьохсот градусів. Таким чином, при високих температурах добувають і бензин. Та слід пам'ятати, що спалювання нафтопродуктів призводить до серйозних наслідків у забрудненні атмосфери, а це впливає шкідливо на здоров'я людей. Оскільки сучасне життя тісно пов'язане з використанням нафти, можна передбачити, що запаси в надрах землі через кілька років можуть закінчитися, і тоді доведеться шукати інші матеріали для використання у житті. А ви знаєте, де можна зустріти використання нафти? У виробництві пластмаси, у медицині, у косметології, у виробництві синтетичних тканин та багато іншого. А що у вашому будинку виготовлено із нафти?